Деякі нападають на віруючих, кажуть, що во, Путін теж віруючий, а чого він йде і вбиває? А чого ті кацапи, які приходять в нашу землю, вбивають, гвалтують, насилують і так далі? Насправді, бути по-справжньому віруючим і робити вигляд віруючого – це дві різні речі. Бо по людині судять, по-перше, не по словам, а по її ділам і по тому, як дійсно людина може тримати своє слово. І коли людина каже, що я віруючий, то це треба перевірити по Біблії. Тобто, якщо людина вона проходить стандарт Біблії на основанні діл біблійних, то тоді дійсно ця людина по-справжньому віруюча. Знаєте, ви мої глядачі, я не думаю, що всі з вас тут лікарі, але якщо на вас надіти халат врача, то вас не отличить від врача, і всі подумають, що ви дійсно врач. І отак же само і з віруючим. Просто є деякі люди, які тримають марку, типу вони віруючі, але по факту не соответствують. Це взяти, знаєте, як на Жигулі нацепіть логотип BMW. Від того Жигулі BMW не стане, навіть якщо ви його обклеїте повністю всіма логотипами. Так же само і з людьми. Це просто лише внешній формат, але перевіряти треба, що правильно, дії, тому що іначе ви ризикуєте залишитися Жигулем.